Зразу! Працюйте в них, працюйте! Грай! Грай! Артем!
Вперед, вперед!
Артем! Вони грають чотири один, блін.
Лола, з ким я розмовляю?
Ну, блін, це що там, хай би. Та там, блін, що це? Грай, грай, Макс, грай! Грай, Дема! Передача! Ваня, отпригни! Ваня! Отпригни, получи пас від нього! Чого ви стоїте всі? Раз!
Розставляємося. Вийти, вийти.
Більше руху!
Да, вот. О!
Ваня, внимательно, перельот! Чорний!
Арсен!
Є Дема, ручкою!
Арсен, нижче падай, Арсен!
Зупинка, сам рухайся вперед! Передача, Нікіта, вбігай!
Молодец!
Обігруй, Нікіта!
Да.
Ваня!
Ром, побігай! Бігай! Паламарчук, перед м'ячем! Нижче, нижче падай давай!
Макс!
Є! Арсен! Да защитник!
Макс! Макс!
Арсен, на! Заграничний!
Пробуй! Тільки не добий, будь ласка.
Саша, сюди стань! Бурлак, уйди! Перекривай гравці!
Макс, лі... Нікіт, ліво, Нікіт.
Хорошо, вперед!
Артем! Артемчик, Артемчик, отдай йому пас, та не шараште куди-небудь цей м'яч, пограйте в пас, будь ласка.
Артем, бери м'яч! Егор, дай, дай Артему мяч. Дай Артему мяч. Стань ворота. Постав на линию. Арсен, выше. На Арсена смотри.
Нікіта, нижче сідай.
На Арсена смотри, Герта. Бурлак, ты уж! Швень! Швень!
Перший, Нікіта, сам рухайся, не пригай, сам.
Где вы находитесь, Швень?
Об...
Я не понимаю.
Та на...
Та не...
Швень, ты правый защитник, где ты лазишь?
Пробуй туди.
Миша! Ты глухой?
Не лізь до нього. Не падай, будь ласка. Що в тебе за привичка падати все время?
Що я должен через поле кричать, Миш?
Тобі м'яч йде, прокинь свій вправо, вдар, чого ти падаєш?
От куди ти зараз ідеш? Бурлак, це ти повинен там бути! Ось все, центр заходь! Міша, ти позицію займи свою!
Грай, Ваня. Да. Набирай сам всередину з передачі на Завального.
Падай, дай, падай, Миша! Бурлак, зачем мне твои подхваты сзади, объясни мне, а?
Далеко. Попади по воротах, будь ласка.
Максим, перед мячом! Загранич!
Артем, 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 Артемчик! Артем! Сюди.
Бурлак, вот это твои подкаты, Бурлак. Опасный момент сразу.
Нікіт, Нікіт, нижче трошки, він не добиває. Зараз м'яч під контроль візьми. Бери м'яч під контроль. Обігруй його, обігруй.
Дай.
Нікіт, Нікіт, передача непогана, але він не побіг. Нікітка! Дивись на це все, вільні зони, рухайся, без м'ячика теж потрібно рухатись.
Подивись на Арсена.
Зужуй, будь ласка, зужуй, я ж просив, зужуй. Не стій коло нього, лівіше йди, да, ще лівіше йди.
На Арсена, подивись. На Арсена.
До туди, до м'ячика лівіше йди.
Хорошо.
Ваня? Чорний? Да. Оп, оп.
Назад, Арсен.
Блядь, даже пас йому не можу дати. Диви, блядь. У них нема взагалі бажання якогось бити бігти.
Просто віддав, віддає м'яч. Оці ви- виноси, блядь, типа.
Вот назад, Тёма, назад, Тёма, назад.
Нормальний побіг, диви, блядь. І бити! Да, Макс! Бити! Макс! Молодець.
Паламарчук.
Давай, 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 працюйте! Працюй, Макс! Играй, Нікіта! Куда побіг, поле кінчає. Вань!
Бурлак.
Вань, проси, давай. Макс! Макс! Дивися! Артем! Артем! Йди туди, на свої фланки йди!
Ваня! Сзади, Солопенко там. Арсен! Та воно гравці.
Зупинка! Зупинка, обігруй! Та, з передачею! Та що ж нам? Вань, а як ти звідти хотів бити, скажи мені, будь ласка. Ти маєш всередині стояти, куди ти побіг тільки що?
Рот, бігти диви.
В серединці прийняв і другим вдарив.
Ще раз, Вань.
Нікіта! Нікіт! Поле! Голову в поле розвертай. Грай, Нікіта. Супер, молодець. Давай, давай, Артем.
Станьте зацепіться, Арсен, зупини м'яч.
Макс, Нікіта є. Да. Та не той Нікіта. Передача. Да, молодець. Нікіта, працюй! Та не бійся, Нікіта, його, не бійся! Працюй, молодець, не бійся! Чого боїшся, Нікіта? Кого боїшся? Перший м'яч, да, молодець. Знов ж таки в поле. Да, зараз воротарю. Грай, йдемо.
Тьома, що ти там робиш?
Макс! Присінуй! Ліва, ну, диви, він. Диви, і знов падати, блін. Середина, Макс!
О, м.
Перельот! Перельот!
Та ну зупиняй, Арсен.
Проще туди, проще туди.
Забрати, забрати.
Да, та в поле, ну в поле. Бодька готовий. Зараз йде вместо Артема. Потім е, Вовк, Слава йде вместо Нікіти. Грай, Ваня, сам! Передача! Обігруй! Пауза! Да, пробуй! Та не падай! Нікіта, останься всередині! Пас, пас! Хорошо, давай. Слава, давай, йдеш вместо Нікіти.
Тяжелый мяч, потерял, вместо воріт.
Е, Ванька, е, Бодька, давай, Артемчик, сідай. Нікіта! Давай. Зараз, время, я все засікаю, дітвора, не хвилюйтеся. І бити! Я заб'є, все, блін, буде бити. Вань! Тут стоїш! Бодя, йди вище. Йди вище. Вань, все, якщо він прийшов, все, не треба лишніх.
Солопенко, ти що, здіваєшся?
Нікіт!
Тут один удар.
Стій там. Лізь, лізь. Слава, до воротаря! Вам забивати треба, Нікіта, до воротаря! Бодя, проси на удар, проси, рухайся. Бити, Ваня, не лізь!
Один одному, блядь.
Вань, так скажи я, щоб він не біг за тобою. Я був на м'ячі, ти після моменту говориш йому. Вигрузь.
По нозі прилетів. Оп! Бодя! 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 Бодя є, диви, в нього вільний фланг цілий. Бодя, проси пас, Бодя, проси! Бити! Ванчик, Ванчик, дивись, один гравець стоїть, другий гравець. І між гравцями Бодя. Покоти йому, почне атаку.
Крутяк, перед мячом, Крутяк.
Завальний, бий!
Побудовий перед мячом, Побудовий стена.
Ти!
Бугайчук, стеночку.
Попади!
Егор, ставь стеночку.
Створ попади, Макс! Вовчик, дві хвилини виходить замість Завального, почув?
Арсен, нахуй ты там?
Де? Вов. Макс! Макс! Макс!
Дай.
Нікіта! Ні... Нікіта, стань на сонце, будь ласка. Нікіт, втомився?
По флангу може кинути, дивіться! Головою грай!
Іграй, Слава. Вовчик, ти ліво, Вовчик. Передача на Вовка. Бити! Святослав боїться, блін. Кросовок полетів когось там.
Швей!
Надо, гол.
Солопенко, сюда иди.
Ну що?
Левый, левый защитник, Швей. Левый.
Бодька. Ширше, Бодя. Бодя є! Да, молодець, чорний. Нікіта всередині, Нікіта, рухайся! Е, і зупинився. Бодя! Бити, Бодя! Зараз, зараз йдеш.
Нікіта! Нікіт! Стаєш центрального захисника. Ваня, середину.
Только, только, Артем, встречай. А ты стоишь сзади, кукурузу страхуешь сам себя.
Да, до середини можеш спокійно підніматися. Вовчик! Вовчик! Артем, Артем, вдягай кофту. Нікіта, твоя кофта де? Воно на сумці в мене. Диви, швиденько бігом візьми кофту. Вовчик! Станеш лівого захисничка? Добре. Да, Нікіта.
Пятером на один мяч.
Бити! То да, гол, диви.
Поменялись вратари.
Дем! Дема! Вовчик, лівий захисничок! Давай, йди лівий нападай. Молодець, Шабар. Давай. А яка разниця, блін? П'ять ноль. Футбола як нема, так і немає. Дивись, Вовк, в тебе гравець. Встрічай, давай, давай, працюй, працюй. Вони більше пасів тримають, чим ми. Спокійно! Через зад! Через зад! Через зад! Да, ширина! Бодя! Бодя!
П'ять ноль.
Бодька, нас на м'яч йому робити.
Центр, проходи.
Раз, два. Да, молодець. І туди! І туди! Да. Ще є Вовк! Бодя є!
Ниже, Швей, ниже, Швей, поднимай.
Нікіта, довго з м'ячом, Нікіта.
А ну прием какой.
Слава є! Слава, рухайся в бровочку! Пауза, Ваня! Да, Ванчик, і передача в серединку! Ай, побіг вже.
Не, не, не кидой.
Трошки води. П'ять ноль.
Вань, відпригни! Вань, ти дуже близько стоїш, він тобі не кине. Нікіта, а ти можеш попросити в нього зараз.
Давай, ти пушка. Ти пушка. Давай. Я не голови Якщо б ти забив подачу робив.
Нікіта, не кидайся, не кидайся. Оп! Да, молодець, Нікіта.
Перший забив лисак, потім ти.
Нижче, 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 Нікітка, нижче, нижче. Дивись за гравцем. Нікіт, нижче гравця, нижче гравця, Нікіт.
А потім я.
Нижче гравця.
Ні, там не було Слава, Слава, потім.
Перельот, перельот, Нікіта, все спокійно, чор, чорному пас назад, Вовк є.
Я забив. Я в дев'ятому це останній той.
Вовк є. Вовчик, зупинка, ще Ілюха є.
А то є останній?
Да, молодець, лево, лево, Нікіта. Нікіт попросив серединці м'яч.
Останній ти забив? Да, останній я.
Ну, мам, я думав, що то вовк.
Ну чого вони так ширину не можуть використовувати? Диви, скільки вже вільного зон місця.
Команда дає.
Ну, ну, але ж ти заміть, що вони і тут, а поки не кричиш, вони не використовують.
Вони, вони роблять, роблять то все, але роблять медленно.
Ні.
Якщо є команда, вони роблять, що це. Треба додати швидкості в цьому всьому все.
Пробуй, Макс! Пробуй! Блять, кажуть.
Ще є? Ще є? Мені там прилетіло, я грав головою, мені
Бодька грай ширину, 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 Бодя. Пауза, не спіши, пауза, Бодь, пауза! Да, і пас назад. Назад. Да, молодець. Переводь на ту сторону. На ту сторону, вліво, Вовк є.
прилетіло сюди.
І раз, два. Нічого, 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 ліва нога. Ваня, молодець.
Він пас давав? Ні, він просто лівий. Він лівий просто ударив. А він правша. Я не знаю. Я головою боровся і ногу сильно.
Дудник просто.
Ти візьмеш ошибку прямо на согласен.
Никита!
Застряг.
Играй, Вовчик! Играй! Спокойно, спокойно, спокойно. Є Дудник, дай Дуднику. Макс, принимай! Сам рухайся з ударом! З ударом!
Пам'ятаєш, ми тут восьме місце зайняли?
Пиздец, він мене не чує взагалі, блядь.
Знаєш, турнір. Пам'ятаєш, ми тут восьме місце? Це моє невезуче поле. Це моє такий позор. Це моє невезуче місце.
Бодя, раз, два! І бити!
Ладно.
Да. Бодька, це не удар, сильніше, Бодь!
Це ми...
Ванчик, ліва ножка, молодець, Вань!
Ні, я її зламав. Мене тут кістка тут вкусно царапина. Ти ся підкопав.
Бодь! Бодь!
Тобі дев'ять років, а ти вже отримав більше травм, чим Месі. Да. Ні, Роналдо багато дуже. Знаєш, що один раз Месі міг померти? Помниш, коли він грав за дві тисячі дванадцятому, він отак шию з двох метрів. Якщо б ще б на два, якщо б ще удар, якщо б він на два, на два міліметри вище був би, він би, він би помер прямо, прямо на полі.
Да, Нікіта, молодець. Нікіта, не кидайся, Нікіта. Передачу шукай. Через зад. І відпригни, Вовчик, і відпригни.
Просто він би зламав шию.
Та не спіши, Ілля. Ірай, Слава. Пауза. Бодя є взаді. Та не спіши. Бодька, спокійно. Через зад, Бодь. Через зад. Да, ще через зад. Ще через зад. Ще через зад. Середина, Ваня.
Чорний ще він може отак лежати там, і все, а ми будемо забивати.
Є Вовк. Вовчик, ширина, чого ти йдеш всередину? Пас! На м'яч! Ваня є! Ваня!
Данчик, виходь.
Вовк, не спішіть!
Ти паста.
Макс! Дудні! Пас можна отдати Вані всередину. Ваня, спокійно.
По-любому зараз буде ще раз.
Бодька, раз і... Бодя не може вдарити взагалі.
Ще точно не заб'ють. Шість надо, щоб їм вибив.
Бити.
Зараз ще. О, чуть собі не забив.
Подавай, Ваня, йди.
О, що там?
Перекривай Солопенко зразу, давай.
Нікіт, да, Нікіта, є, Вань. Макс, чого ти туди вибіг, Макс? Бодька, пас. Пас, Бодь. Відпрацьовуй, відпрацьовуй. Макс, ти маєш там боротись, що ти сюди прибіг тільки що?
О, такий м'яч. Тільки в нього такий
Вовчик!
Діагональ. Оцей бач, сімнадцятий, він до, він до Павлова бикував і до тебе.
Да.
Арсен, кто не поможет, а?
Бачив, коли влетів вісімнадцятий, зелений е, вісімнадцятий? Да. Хто тобі влетів? Там двоє, е, тобі троє подкат влетіло, і хто тебе з строю не вивів.
Ваня, Солопенко, бери м'яч.
А, да, я що?
Йома, ти бронірований. Ти ж сказав.
Таня сказала, що що Ну да.
Ні, Ткаленко сильніше. Хай в нього п'ять влетять, йому просто пофіг.
Але, але
сто п'ятдесят коли
П'ять. Так, стой, стой, стой. Нікіта, переведи! Да, Макс, працюй!
Та бистріше! З одного
Йому надо, знаєш, куди йти?
Він такий м'яч.
Йому надо в, е, жонгліру, цей, поняв, фрістайл. Йому не надо футбол. Макс! Тобі треба по воротах бити, а не мотатися. В тебе не стоїть задача їх обмотати. В тебе стоїть задача вдарити по воротах.
Ми проіграли е, Ниві. Ми проіграли тим чуваком.
І!
Ні, забирай. Один раз я хочу взяти пирожок.
Бодя, через зад, через зад, ще через зад.
Нас падло. Я забив поміж руки.
Да, чорний вовк є. Не спіши, є Нікіта.
А я себе не помив. Дві коробки попали мені в живіт.
Є Бодя, є Ваня всередині. Ваня, є Вовк.
Сам рухай, сам рухай, нема нікого.
О, дивися. Дай Боді. Бодя з передачею. Перед... Простріл!
Сайд язик як у негра.
Нікіта, ти закритий. Давай верхом туди! До воротаря!
Хоч каже своє, хочеш покажу своє слабе місце.
Вань, куди ця передача тільки що була? Коло нього гравець стоїть, як можна йому пасу давати?
Біги, біги!
Ні, ні, ні. Якщо він собі
Ти ж маєш розуміти, коли треба навіс робити, а коли передачу давати.
Крістовіну собі логічно прям. Ну ти під крестовину зараз і забив.
От навіс роби і все. Через зад, Вов. Бодя, ширше!
Дмитро Вікторович.
Не ширше йди! Бо... Ні, Макс, вас будете проти Бердичева виходити. Нікіта. Чого? Бо мені там треба показати себе, а не ось тут. Бодя! Бодя! На м'яч йому назад. Бодя, назад, не спіши, прийми.
Бурлак, давай! Ну іди сюди, давай! Бурлак, іди сюди!
Нікіта є. Куди ти цю передачу? Тобі зупинка. Там рухайся, рухайся там, Ваня в середині. Ванчик, і перевести. Да, рухайся, Бодя. Не кидайся, Ваня, обережно. Іграй, Бодя. Сам рухайся. І Ваня є в середині. Да, молодець.
Запутався.
А, Нікіта, зараз молодець. Їхній, їхній, Бодя, їхній м'яч, Бодя.
Ну, та ні.
Макс, кинь, Бодя.
Може вже певно сидів.
А, Вовчик.
Ну, хоч і один раз, а ти чотири один. Це даже запалює, Пушкаш. Пушкаш. Ти бачиш, як там красавочка пропав? Але нас після цього ще буде гра. Я знаю, що
Ви що Вов робить?
Пас, давай!
Передача!
Пас!
Есть, Бодя! Бодя!
Десь три минути грав, я, я мені вже холодно, я не буду. А що це ще не сидить? Давай, ти там все не ти собі просто і там
Все більше і більше убіждаюся, що їм лиш би гол забити.
Ну, хватайте, короче.
Нема такого, поняв, щоб красиву передачу комусь дати, щоб той гол кайф отримати. Просто всі, всі хочуть забити гол.
Від воріт став м'яч на землю.
Це я казав.
Дудник, ну,
Роналду! Роналду. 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 У нього удар. Роналду не Роналдо плюс Месі дорівнює Роналдо. Роналдо, Роналдо плюс Месі дорівнює Дубай.
Арсен, кто там будет помогать, Арсен? Ну что мы тут стоим, все окопались, а?
Роналдо.
Бодя, ширше, Слава, ширше! І спира.
Суддя! Реф! Реф!
Макс, він вдарив по ворота, що ти рефаєш? Якщо б гол був, теж б рефав?
Пацаны, позицию занимай, давай! Став мяч!
Завалювався на поле до. А як я буду грати?
Арсена дивись. Загорівшого дивись.
А як я? А, жовта, жовта машина!
Якщо він чекав, щоб вибили м'яч і закінчити ігру, блядь, безтолково, блядь.